Сьогодні поговоримо про етрусків, народ, що створив першу цивілізацію на території Італії. Етрурія – це в основному сучасна Тоскана, центральна Італія. Самоназва етрусків – Тірени. І зараз схід Апеннінського півострова омивається Тіренським морем. Є низка версій походження етрусків. Є версія азійського походження, що це вихідці з території сучасної Туреччини. Базується вона на тому, що в кінці бронзового віку було знищено цілу низку міст Близького Сходу. І, можливо, жителі якогось із них перебрались в Італію кораблями. Є версія альпійського походження етрусків і автохтонна версія, тобто що етруски сформувалися власне на території Апеннінського півострова. Автохтонна версія зараз найбільш прийнятна. Аргументується вона тим, що етруські міста виникли не на пустому місці, вони виникли на уже розвиненій археологічній культурі Вілла Нова. Початок етруської історії – це 10 століття до нашої ери. Існувала вона по 3 століття до нашої ери, коли у 265 році до нашої ери римляни захопили Вольсінію, останнє вільне етруське місто. А сама мова етрусків повністю витіснена латиною приблизно в першому столітті до нашої ери. Етрурія складалася з 12 міст, держав. Кожне з них було самостійним, подібно до шумерських міст держав чи грецьких полісів. Найбільшими містами були Веї, Цари, Вільчії, Тарквінії. Знаємо ми про сімох етруських царів, що правили Римом. Головним у етрусків вважалося місто Тарквінії. Етруски вважали його початком своєї історії. Важливе значення відігравало місто Цари. Це був порт, що давав неабияку перевагу у торгівлі. Торгували з греками, карфагенянами. Втім, колонії етрусків були близько до самої Етрурії, на острові Корсика і в Неаполітанській затоці. Тобто етруски тірени швидше всього не пливли далі за Тіренське море. Етруське місто-держава була очолюваною царем. Він обирався аристократією. Також були вільні селяни, ремісники та раби. Цар виконував як світські, так і релігійні функції, що характерно багатьом давнім спільнотам. Носили золоту корону, персні, парпурову мантію. Мали скіпетр із орлом та трон із слонової кістки.
Перед входом царя несли фасції, пучок соломи із сокирою всередині. В ХХ столітті це стане символом фашизму. Збереглись гробниці царів. Гробниці у етрусків – це копія дому. Там є фреска, ліжка, предмети побуту. Відчутну роль в етрусків відігравали аристократи. Вони мали клановий характер. Голова сім'ї клану мав владу над іншими її членами. Ну і було розповсюджене домашнє рабство. Раби часто виконували роль домашньої прислуги, але мало місце і жорстоке поводження з рабами. Їх заставляли брати участь в смертельних поєдинках. Звідти беруть початок римські гладіаторські бої. Але окрім рабів були вільні слуги, що служили аристократу через скрутне матеріальне становище. Також в наймані робітники наймалися представники інших народів, наприклад, кельти. Високу роль у етруському суспільстві відігравали жерці, геруспіки. Вони виконували роль оракулів, провидців. Також складали календар. У етрусків нова доба починалася у полудні, а не у півночі. Вели вони війни з римлянами, галами. Були військові зіткнення між містами Етрурії. Озброєння і тактику запозичили у греків. Етруський воїн копіював важко озброєного грецького гопліта, вишукуваного у фалангу, озброєного коротким мечем і круглим щитом та довгим списом. Часто використовували сокири. Сокири в них зустрічаються частіше, ніж мечі. Етруски не були надто вправними воїнами. У них не було воєнного запалу, як у галів, і стратегії, як у римлян. Етруски жили кланами, воювали кланами, тобто твоя рідня – це твій військовий підрозділ. Освоїли вони металургію, добували руду і обробляли залізо. Для металургії в них були і запаси руди, і запаси лісу для виплавки цієї руди. Видобуток вівся на континенті та на острові Ельба. Часто для цього використовувалась праця рабів. Були в них хорошої якості бронзові статуетки. Також обробляли золото, були хорошими ювелірами. Внаслідок торгівлі були в них грецькі амфори, єгипетські амулети. Кераміка була розвинута, була в них своя чорнолощена кераміка. Особливо популярна у кельтів на північ від Італії.
У сільському господарстві було розвинуто виноградарство. Вони наряду з греками поїли кельтів вином. Вино дуже цінувалося етруською аристократією. Греків дивувало, що етруські жінки випивали на рівні з чоловіками. Першими в Італії вони почали вирощувати лимон, завезений фінікійцями. Була в них і культура вирощування льону. Льон – це одяг і вітрила. Вирощували також пшеницю і овес. З тваринництва розводили овець, корів і коней. Для обробітку землі використовували волів, а кінь був виключно для військової справи. Загадковою є етруська мова. Етруська мова замкнута, не належить до жодної з мовних сімей, тому дуже важко розшифрувати їх письмо, хоч воно і на основі грецької абетки. Оскільки етруські слова записані грецькою мовою, вони легко читаються, але при цьому їх фактично неможливо зрозуміти. Етруська мова – це мова ізолянт, що не належить до жодної мови сім'ї. Тому читати етруску – це, наприклад, як арабські слова записати кирилицею. Так ми прочитаємо букву і навіть слово, та що ми при цьому зрозуміємо. Може, колись знайдеться камінь з перекладами етруських слів на латину чи грецьку. А поки певна частина етруської історії під завісою таємничості. Втім, через посередництво римлян до нас дійшли етруські слова туніка, персона, церемонія. З ростом могутності Римської республіки занепадають етруські міста, підкорені Римом. Остаточно етрусків завоювали на початку III століття до нашої ери. Етруски не зберегли свою мову, яку ми досі не можемо прочитати. Але вони вплинули на давній Рим. А Рим – це один із китів європейської цивілізації.